Невідомі безпілотники літають над Красною площадю і вибухають прямо над Кремлем. Що це було? Символічна українська атака, російська провокація чи внутрішнє протистояння різних фракцій у ворожому таборі? Спробуємо розібратись у версіях. Ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк. Відразу скажу, що у цій історії дуже мало фактів і дуже багато спекуляцій. Факт, по суті, один. У ніч із вівторка на середу, прямісінько над Сенатським палацом, а це головна споруда московського Кремля і офіційна резиденція президента, прилетіли і вибухнули два літальні апарати. Завдяки тому, що у кадр потрапили московські куранти, можна визначити точний час цих прильотів. Перший – 2:27 ночі, другий – 2:43 ночі. Очевидно, після першого прильоту охорона полізла подивитися, що там бахнуло, тому на відео із другим прильотом можна побачити якихось людей на куполі. І на цьому факти майже закінчуються, починаються заяви, оцінки, припущення і всяка конспірологія. Повідомляти про те, що Кремль став мішенню для безпілотників, офіційно Росія не поспішала. Офіційне повідомлення вийшло лише по обіді наступного дня. Є таке піарне правило: якщо трапилося щось не дуже для тебе приємне і приховати це неможливо, краще про це повідомити першим, обрамивши подію у вигідному для себе світлі принаймні. Відео із вибухами над Кремлем уже почали гуляти мережею, тому довелося прес-службі Путіна визнавати вразливість Красної площаді. Там це назвали терористичною атакою і навіть замахом на життя Путіна. Звинуватили, звісно, Україну. В Україні ж, звісно, вибухам на Красній площі потішились, але свою причетність до атаки заперечили. Володимир Зеленський вчора був у Гельсінкі з державним візитом, мав прес-конференцію, і там його, звісно, запитали про цю історію. Президент України висловився у ключі, що ми не витрачаємо зброї на символічні жести, адже маємо захищати свої українські міста і села. А з Путіном має розбиратися Міжнародний кримінальний суд. Нагадаю, що Путін, як відомий викрадач українських дітей, перебуває у розшуку, діє ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт. До речі, сьогодні Володимир Зеленський якраз виступав у Гаазі. У нас на каналі є відео цього виступу. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що нічого про цю історію не знає. Українська сторона його не попереджала, що збирається підривати Путіна у Кремлі. І про всяк випадок додав, що повідомлення з Москви вірити не варто. І сьогодні вже з'явилася офіційна позиція Китаю. Речниця МЗС Китаю Мао Нін сказала, що, цитую, «всі сторони повинні уникати дій, які можуть загострити ситуацію». Кінець цитати. Ну, тобто не сказала фактично нічого. Це звична справа для китайців. Тут хіба що можна відзначити, що Китай адресував заяву обидвом сторонам. Це свідчить, що у Пекіні російську версію про український теракт теж сприйняли скептично.
Росіяни ж за добу підкоригували свою історію. Пєсков сьогодні сказав, що рішення про атаку приймали у Вашингтоні. Цілком логічна заява, як на мене, адже російська пропаганда роками представляла українців як недонацію, зіпсованих росіян, що не здатні ні на що путнє. А тут ці смішні селюки дотягнулися до святої святих Російської імперії. Треба терміново рятувати аудиторію зомбоящика від когнітивного дисонансу, тому на роль ворога призначають американців якось поважніше. Такі були офіційні реакції, натомість різного роду коментатори і аналітики майже миттєво навалили своїх міркувань щодо того, що сталося, хто і з якими намірами запускав по Кремлю безпілотники. Основних версій три. Перша – безпілотника запускали українці, щоб дати Путіну символічного ляща, показати беззахисність російської столиці і посилити на московських болотах атмосферу тривожності. Така собі інформаційно-психологічна операція напередодні наступу. Друга версія – Росія сама себе бомбить, щоб розворушити своїх апатичних співгромадян, мовляв, батьківщина в небезпеці, вставай, страна огромная. Такий собі піар-захід в рамках чергового набору добровільного гарматного м'яса. І третя версія, відразу скажу, особисто мені вона видається найбільш вірогідною, це гризня російських бульдогів під килимом, яка виходить на новий рівень. Але давайте по порядку. Отож, версію про українську атаку найбільше просувають якраз російські коментатори, навіть ті, що називають себе ліберальними чи опозиційними до Путіна. Хоча навіть вони сходу відмітають, що метою атаки було, власне, прибити Путіна на його робочому місці. По-перше, російського диктатора недаремно прозвали бункерним дідом, він зазвичай сидить десь під землею, а на роботу в Кремль їздить украй рідко, тим більше по ночам. Офіційне повідомлення прес-служби Кремля видалось ідіотським навіть для російських оглядачів. Вони розповідають версію, що це був, власне, символічний удар по бойовій моралі московитів, сигнал про те, що ніхто і ніде не може почуватись безпечно, що війна, яку росіяни принесли в Україну, тепер повертається до себе додому. Але тут виникає питання, а як же ж славнозвісна протиповітряна оборона Москви? Усі ці зенітно-ракетні комплекси на дахах будинків, московські комунальники, яким наказали вистежувати дрони противника. Російські експерти тепер кажуть, що московська система ППО створювалась для захисту від літаків і крутих балістичних ракет, а малі безпілотники летять низько і повільно і проникають крізь неї, як комар крізь сітку рабиця. А система виявлення і попередження у них неефективна. Мені, звісно, хотілося б у це вірити, але, як кажуть, це надто прекрасно, щоб бути правдою. І другий аргумент проти цієї версії – це, власне, те, про що говорив Володимир Зеленський. У нас надто мало засобів враження, щоб марнувати їх на символічні жести, і надто багато справжніх реальних цілей.
Наприклад, нафтобаза у Краснодарському краї, або Ільський нафтопереробний завод, або резервуари з мазутом у Ставропольському краю. Усе це реально вражені безпілотниками ворожі об'єкти за останні 2 дні. І користі від цих пожеж для українського наступу, як на мене, значно більше, ніж від того, що якісь москвичі там відчують атмосферу тривоги і невизначеності. Якщо влаштувати противнику дефіцит палива, то він буде змушений кидати свою техніку під час відступу. Це будуть наші трофеї, і саме так це було під час звільнення, наприклад, Харківської області. Врешті-решт, якщо військово-політичне керівництво нашої країни заявляє, що ми не причетні, то чи є у нас підстави йому не вірити? Наступна версія про російську провокацію. Тут оглядачі відзначають два мотиви. Перший, як я вже казав, додати патріотизму своїм громадянам. Злі укри б'ють по святому, війна тепер отечественна, треба вітчизну захищати. І другий, що це сигнал нашим західним партнерам, що не можна давати українцям далекобійної зброї. Дивіться, які вони безпредельщики, не дотримуються правил і провокують нас, на ядерну ескалацію, наприклад. Зокрема, таку версію висловили, першу версію мотивів висловили аналітики Американського інституту вивчення війни у сьогоднішньому звіті. Цитата: «Росія, імовірно, влаштувала цей напад, намагаючись довести війну до російської внутрішньої аудиторії та створити умови для більшої мобілізації суспільства. За кількома ознаками можна стверджувати, що удар був організований всередині РФ і був цілеспрямованим». Але якщо Кремль влаштував цю провокацію для внутрішньої аудиторії, то вона, схоже, спрацювала з абсолютно протилежним ефектом. Замість праведного гніву викликала емоції розгубленості і невіри у власні сили. Мовляв, невже ми такі слабкі, що навіть резиденцію свого фюрера не можемо захистити? І Сенатський палац, як на мене, не той символ, з яким асоціюють себе росіяни. Де вони, а де палаци. Зрештою, Путін сам добре знає, що треба підривати в Росії у межах психологічної підготовки своїх підданих. А щодо сигналу назовні, ну то ж ніхто і не повірив у російську версію. Навіть Китай не став робити вигляд, що повірив. Тут, мабуть, треба щось переконливіше, ніж один прес-реліз і заява Піскова. Зрештою, реакція російської пропаганди на цю подію була якоюсь млявою. Наприклад, вчора жоден із федеральних каналів у вечірніх новинах не використав відео із вибухами безпілотників. Свої історії вони ілюстрували архівними кадрами Красної площаді, дуже схоже на вказівку згори не нагнітати. І нарешті третя версія – внутрішні інтриги. Тут відразу обмовлю, що я не є експертом з російських політичних розкладів, тому далі суто мої припущення. Якась із фракцій серед російської військово-політичної еліти влаштувала шоу для одного глядача, а саме для Владіміра Путіна. До речі, з його поведінки якраз видно, що Путін реально боїться нападу з неба, і звідси його звичка сидіти в підземних бункерах, і авіапарад, наприклад, на 9 мая минулого року теж був скасований, припускаю, за його вказівкою.
Мотив такого шоу – переконати Путіна поширити воєнний стан на всю територію Росії. І це означає збільшення повноважень тих, хто цей воєнний стан буде реалізовувати, а саме так званих силовиків і регіональних чиновників. Баланс, який Путін намагається підтримувати між так званими баштами Кремля, порушиться, і сам диктатор стане більш залежним від силового крила своєї еліти. Та зрештою навіть показати Путіну повну неспроможність московської ППО і офіцерів, що за неї відповідають, це вже успіх для конкурентної контори, наприклад, якщо це протистояння ФСБ і російського ГУР. А дрони можна було запустити не з території України, а десь, наприклад, з Московської області або сусідньої. А маючи інформацію про розташування зенітно-ракетних комплексів навколо і всередині самої Москви, значно легше довести ці безпілотники до цілі. В будь-якому разі ситуація для росіян погана. Хто б не запускав ці безпілотники, вони долетіли куди хотіли і взірвались там, де хотіли. Або ППО російської столиці справді діряве, або Кремль почав бомбити сам себе в прямому вже значенні цього слова, або російські владні фракції зробили ще один хороший крок до громадянської війни. Будь-яка із цих версій погана для нашого ворога, а значить хороша для нас. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, питання чи пропозиції, пишіть їх в коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.